Куранти пробили сьому, але то це нічого так не змінило ситуацію в місті. Тільки от темніше засвітять люмінесцентні ці вогні, стане місто дуже красивим. Ми зараз знаходимося на центральній площі міста Понта Делгада біля відомих воріт Порташ де Делгада. А це <clears throat> пам'ятник Гонсало Велуш Кабралу, захиснику цього міста. Пройдемо, подивимося ці троє воріт. Це вхідні ворота <clears throat> до міста прямо з порту. Вхід був через це місце. По суботах і в неділю <clears throat> тут проводяться часто концерти, співають відомі і маловідомі співаки, <clears throat> фадоїсти. Зараз вечір <clears throat> фаду. Це в них зараз тренувачний такий концерт. Як правило, в дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тридцять вони тренуються, тренуються. Люди збираються, туристи, гості, проїжджі, місцеві, <clears throat> всі відпочивають, ніхто нікуди не спішить. І виступають тут оце різнорідні артисти.
Oh, oh Pedro, Pedro, eh, os graves para fazer Podes baixar os meios graves até o contrabaixo.
Obrigada. Sois incrível.
Só os graves.
Eu aposto que hoje também dar mais um bocadinho de voltinha aqui.